Що він грає ну просто якусь роль, так як цей е, Спарта. Ну, давайте зараз не про це. Зараз уже все по-іншому. Більш безпечна людина і людина, якій можна довіряти, ніж густезна, здоровезна така борода. Знаєте що, я зараз тут в цій кімнаті здохну від жари. Говоримо про те, чому пілоту не можна носити бороду. Не повірили? Чому не можна? В сучасному світі можна майже все. Давайте розказую вам швидесенько. Раніше е, в літаках були такі кисневі маски, які не могли плотно-плотно прилягати до лиця пілота тоді, коли в нього була борода. Зараз уже все по-іншому. Провели недавно там, недавно, <laughs> давно вже, давніше трішечки дослідження провели а, на людях, в яких, от, наприклад, гладенько вони вибриті, от як я зараз, в яких є трішечки борода, і в яких такі густезна, здоровезна така борода. Перевірили вони, словом, маски кисневі для пілотів, як вони будуть прилягати. І знаєте що? До всіх цих людей маски прилягали абсолютно одинаково. І ніяка борода не мішала масці прилягати до лиця. Тобто, оце то, що пілотам не можна носити бороду, то, що, знаєте, є багато пілотів, які зараз носять бороди, і вони там, наприклад, ведуть свій блог. Ну, і, і не показують, що вони літають, типу, може, там просто ходять по літаках і так далі. Так було, наприклад, з одним блогером, який ще у дві тисячі двадцятому році вів свою діяльність. Він зараз трішечки перекваліфікувався, скажімо так, але це вже не важливо. Ось, в нього була борода. І люди йому просто не вірили в те, що він пілот. Вони думали, що він грає ну просто якусь роль, так як цей е, Спарта. Ну, давайте зараз не про це. Люди не вірили йому через те, що в нього є борода. Але він дійсно був пілотом. Він був first officer в авіакомпанії МАУ. Давайте я вже назву навіть в якій авіакомпанії. Можливо, хтось із вас догадається, про кого я зараз говорю. Ось, ну тобто, носити бороду пілотам можна. Чому бороду не дозволяють носити все-таки деякі авіакомпанії? Та просто через те, що вибритий охайно пілот буде замічатися пасажирами, ну, типу, як більш безпечна людина і людина, якій можна довіряти, ніж пілот з бородою. Тим більше з такою довжелезною бородою. Ну, звичайно, якщо борода така, знаєте, файна, така доглянута, просто ідеальна, зроблена там в якомусь барбершопі, або ви вже самі набили руку і класно тим шейвером робите собі ту бороду, і воно у вас охайно, то само собою, що ви так само будете викликати в людей довіру, і, в принципі, вони ще й будуть милуватися вашою файною борідкою. Ось навіть якщо вона густа, знаєте, така от велика, то в принципі її можна зробити так само файною. Але, опять же ж, не всі авіакомпанії дозволяють носити бороди. Хоч були дослідження, які довели, що маски прилягають в будь-якому випадку до лиця пілота абсолютно одинаково. Знаєте що, я зараз тут в цій кімнаті здохну від жари, я зараз тут зварюся.
Я вже відчуваю, як я починаю плавитися. Ну це страшно. Так от, всім вам дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках. Якщо хочете бути пілотом і носити бороду, то не переживайте. В наступному випуску я взагалі вам ще розкажу і про татуювання. Щасти!